Усім привіт! Вже зовсім скоро завершиться листопад, ще там ще трошки вже буде грудень. Отже, напевне, час все-таки для осінніх улюбленців. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що, що я любила цієї осені, що припало мені до душі, чого я вже чекаю і що, можливо, тішило мене в не завжди теплі і яскраві сонячні дні. Хоча, до речі, в нас цього року, цієї осені, були доволі багато теплих і сонячних днів, що не може не тішити, звичайно. І сподіваємося, що погода і надалі буде нас радувати своїми позитивами. Тому, якщо вам таке цікаво, то обов'язково приєднуйтеся, беріть чашечку теплого чаю, і сьогодні я вам розповім про ось таку, такі uh, best of the best, <laughs> скажімо так, те, що я дійсно любила цієї осені, що запросто можу радити вам. Не буду довго думати, що вибирати, беру просто те, що попадається під руку, і я думаю, ви вже неодноразово чули про оцей продукт, маленький скрабик для губ від Lush. Як не дивно, він в мене вже трохи довго, але все одно тільки невеличка така дірка. Він дуже насичено пахне м'ятою. Ну, власне, цей м'ятний скраб. Він прекрасний в цю пору року, восени, зимою. Тільки но починають сушитись губи, він просто рятує. А я його наношу на вологі губи, протираю, протираю, протираю і змиваю, або, як рекомендують, також його можна з'їдати. Тому він повністю натуральний і можна за це можна не переживати. Але я не дуже великий фанат м'ятного. Не знаю, як, як вийшло так, що я купила м'ятний скраб для губ, але тоді, в принципі, був м'ятний і попкорн. Попкорн мені значно менше сподобався, а тому вирішила взяти м'ятний. Ну, словом, після нього губи дуже, дуже гарні, дуже охайні, дуже такі м'які, і... але мені з моїми губами мені дуже, мені зразу ж потрібно наносити бальзам для губ. В іншому випадку вони знову перетворюються на сухі. Не знаю, чи це в мене таке одної чи ні, але, в принципі, ще я пробувала скраб від Ultima шоколадний, здається. Те саме, тобто відлущить ідеально, прекрасно, чудово. І дві хвилини не мине, як вони вже знов сухі, якщо не нанести бальзам. Словом, особливо тим, хто має трошки менш сухі губи, ніж я, взагалі дуже рекомендую. І, до речі, цей продукт виготовив Лукаш, якщо я не помиляюся. І я дуже задоволена ним. Чудовий засіб і раджу всім.
Продовжуючи тему Lush, я вже витягла ось такий гель для душу. Він називається «Снігова фея». Святковий гель для душу, це лімітована колекція насправді. Минулого року я його купила зимою, здається, чи вже після зими. Словом, після свят десь я його купляла. Я його хотіла ще два роки тому, але вийшло так, що я його не встигла купити, його розкупили. А оскільки лімітована колекція недовго, десь буквально кілька місяців, два-три можливо, то я не встигла насправді його купити, тому на наступного року, як тільки я їх побачила, я зразу ж прибігла і придбала собі один. Дуже мало його використала. Ну, насправді, гелі для душу від Lush в мене просто живуть рік, як мінімум, і особливо, якщо ними часто користуватися, але цей, це такий лімітований гель для душу, тому я його використовую тільки зимою, насправді, зимою восени ще, можливо, коли мені захочеться чогось такого теплого, різдвяного і дуже святкового. А так, власне, його важко використовувати в інші пори, в інші пори року. Він рожевого кольору, він має блискітки в собі, але їх взагалі не помітно, тобто вони більш такі в самій баночці. Ну і в нього, ну, різкий такий доволі насичений аромат ем, чогось солодкого, можливо, якоїсь жувальної гумки. От я не можу пригадати, що він мені нагадує, але дуже щось <laughs> нагадує. Власне, через це я його і купила. І завершуючи вже з фірмою Lush, у мене ось в такому тестері а, очищуючий засіб для обличчя Янгол. Я вже про нього розповідала, в принципі, доволі, здається, неодноразово. Він дуже ароматний, він дуже гарно пахне, настільки натурально, свіжо. І окрім того, він сам взагалі, ось у нього, ну, дуже цікава текст, така консистенція, текстура, він твердий засіб, як і багато е, лашівських продуктів. Е, він прекрасно очищає обличчя. А відчуття те, що ти очищуєш обличчя чимось натуральним, ароматним, ну, це подвійно просто створює якийсь ефект, не знаю, внутрішнього задоволення. Тому взагалі дуже раджу цей засіб. Після нього не хочеться бігти зразу наносити крем для обличчя, тому що він взагалі не пересушує шкіру. Не зволожує, звичайно, але це не його функція, його функція очистити. Він е, прекрасно очищає, він дуже Окрім того, він ще має в собі щось. По-перше, він сам твердий, він, тобто, повністю не, не робиться пінкою якоюсь, тобто у нього ще мінімальний ефект ніжного скрабування. Якщо, наприклад, в Lush ви пробували їхній скраб з морською сіллю, Atlantis, якщо я не помиляюсь, і якщо він вам трошки загрубий, як скраб, можливо, там маєте якусь е, ніжну шкіру, то раджу придивитись до їхніх очисників. Вони прекрасно очищують і разом з тим дуже-дуже делікатно скрабують обличчя. Тобто прекрасний ефект, мені дуже подобається, я ним шалено задоволена. Він дуже економний, в мене ще багато, <laughs> це тільки тестер, а в мене ще багато-багато-багато цього продукту. Власне, це був навіть не тестер, це швидше був подарунок. Отже, далі я, напевне, оберу ось такі рум'яна від фірми Make Up Factory. Це їхня матова серія. Ось вони тут з таким пензликом. Ну, пензлик такий собі, <laughs> якщо чесно, я ним навіть ні разу не, не користувалася. Але рум'яна неймовірні. Вони матові, у них приглушений рожевий колір якоїсь, можливо, троянди, приглушений, дуже приглушений. Окрім того, що він матовий, він дуже, він дуже ніжно лягає на обличчя, але з ним можна переборщити, що я першого разу і зробила. Насправді, плямку невеличку поставила, не мала часу добре додивитися, що я розтушувала, але якщо його використовувати легко, якщо пензликом обов'язково, не знаю, чим ще можна <laughs> наносити рум'яна, я щось так не те сказала, ну нехай. Пензликом, але дуже акуратно, тобто добре розтушовувати і неймовірний результат. Вони не блистять, прекрасно буде, можливо, для комбінованої жирної шкіри, адже він не, взагалі не, не створює ніякого ефекту блиску чи щось такого, навпаки, доволі матовий, спокійний, денний, офісний макіяж. Просто неймовірно, мені дуже подобається. На осінь, на зиму. Ще в мене є інші рум'яна, вони вже від ельфу, вони дуже свіжі. Ось, то вони, але їх вони дуже підкреслюють почервоніння. Якщо є якісь на шкірі, то краще їх уникати в той, в той період. А от ці просто прекрасні. Я взагалі дуже ними задоволена, вони і наносяться прекрасно, і вони дуже економні. Як бачите, навіть напис ще не стерся, хоча вони в мене вже майже, майже рік. І упаковочка дуже зручна, навіть є невеличке дзеркало, щоправда, я не впевнена, що воно аж надто щось допоможе, ну, хіба зовсім трошки. Хіба якщо зовсім немає іншого варіанту, то воно допоможе. Тому рекомендую, приглядіться.
Продовжуючи тему декоративки, в мене хайлайтер. Це Yves Rocher. Я його вже показувала в фаворитах літа, я його показувала просто як в огляді, і взагалі він у мене дуже часто трапляється в моїх різних фаворитах і оглядах, тому що я його дуже люблю. Його, по-перше, гляньте, його скільки грам? шість з половиною грам. Я його використовую все літо, всю осінь, і він навіть не думає протиратися. Його вистачить дуже надовго, направду. Він дуже економний. Ну, в принципі, хайлайтер, його багато не потрібно. Його потрібно нанести зовсім трошечки, і тому це бомбовий варіант. Плюс він е, рожевий, з рожевим підтоном. Власне, рожево-золотий, звісно, я набрала дуже багато, не лякайтесь. При розтушуванні він просто дає ніжне, ніжне сяйво, легкий, от, я не знаю, це, напевно, не буде помітно, легкий такий перелив, навіть, я б сказала. Він прекрасний і для вечора, і для дня, його не видно, так, щоб от прям йти і світитися. Він дуже чудовий, насправді. Я ним страшенно задоволена, його дуже легко наносити, з ним. Я ще, я з ним ще ні разу не, не переборщила, так, щоб щось було аж надто помітно, чи, можливо, виглядало як новорічна ялинка. Ні, все прекрасно, все чудово, і раджу цим придивитися до цього хайлайтера. Особливо, якщо у вас рожевий підтон шкіри, як у мене, тоді він точно вам прекрасно буде підходити. Я не можу, на жаль, нічого сказати щодо тих, у кого більш жовтий, можливо, чи якийсь оливковий, чи просто інші підтони шкіри, тому що не пробувала. В мене такий, <laughs> і він на мені ідеальний. Продовжуючи тему рожевого <laughs> підтону шкіри, в мене ось така пудра. Це у нас Iluminizing Loose Powder. Вона також рожева. І вона, власне, це розсипчаста пудра, якщо я, я, здається, не уточнила. Ось у неї звичайна пуховочка, звичайний, м- звичайна упаковка, але вона неймовірно виглядає на шкірі. Вона дає легеньке сяйво, її наносити на всю шкіру. Вона майже, вона насправді не матує, не сушить. Тому що в мене була проблема з тим, що мене а, сушило шкіру, різні якісь засоби, я таки досі не зрозуміла, що саме. Але, власне, підсушило шкіру, особливо в цих, цих ділянках. І пудра також підкреслювала ці, дуже підкреслювала ці сухі ділянки. Ця взагалі прекрасно живе <laughs> з моєю шкірою, і оскільки вона розсипчаста, вона не така щільна, вона дуже гарно, легко лягає, я її наношу тільки пензликом і такими вбиваючими легесенькими ем, рухами, тому я нею дуже задоволена. Особливо я її полюбила тоді, коли я трошки прихворіла, виглядала ну, не, не дуже здоровою, скажімо так, особливо тон шкіри був не дуже здоровий. Я її нанесла і просто <laughs> перевтілилась. Я не знаю, я настільки не очікувала, але вона прекрасно впоралась зі своїм завданням освіжити шкіру, зі своїм завданням перетворити її з трохи хворої в здорову, сяючу і прекрасну, тому я просто дуже задоволена нею і зараз майже щодня її наношу, ну, в ті дні, коли ношу макіяж, ось так буде правильно. Також не можу не включити оцю помаду від LN Professional. Я її купила недавно, доволі випадково. Ну, тобто я йшла спеціально за помадою осінньою, винною, але я не знала, якої... Ні, точніше, я йшла навіть за Essence, але, на жаль, Essence були тільки е, нюдові і, здається, червоні. А я хотіла, власне, темну якусь помаду, вже хоча б не винну, але хоча б темну. І таким чином натрапила на оцю. Що я можу сказати? Наноситься чудово, дає легкий блиск, зволожує губи. Не... Вона, звичайно, з'їдається, але з'їдається дуже легко і ніжно. Вона не залишає якогось контуру, а всередині з'їдається. Вона дуже легесенько сходить, так повільно, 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 залишаючи при тому невеличкий трошечки кольор на губах, тому я взагалі не маю до неї претензій, коштує сорок гривень, про що можна тут взагалі говорити. Я не дуже то й очікувала від неї чогось там екстраординарного, але я її дуже люблю, зараз ношу її чи не щодня. І дуже-дуже задоволена, дуже, дуже чудова річ. Отже, на сьогодні все, що я хотіла вам розповісти і показати. Це такі були мої осінні улюбленці, осінні якісь фаворити. Обов'язково в коментарях розкажіть, що ви любили восени, що вам піднімало настрій. І сподіваюся, що вам було цікаво. А ми ж зустрінемось з вами в наступних відео і гарного вам закінчення осені і чудової зими. Бувайте!